Не год випуска, чисто номера.
Підрозділ Марусиних ведмедів виник з добровольчого руху. Ми тренували хлопців на волонтерських засадах десь півтора року. Вони у нас відвоювали добровольцями. І потім ми подружилися з сімдесят дев'ятою бригадою В Д В і почали тренувати для них бійців. А згодом командувач В Д В запросив нас тренувати бійців вже на контрактній основі в сто двадцять дев'ятому навчальному центрі В Д В.
Там ще два чоловіка легенько.
Ми розуміємо, наскільки робота журналіста складна, особливо які виїжджають в зону бойових дій. І при цьому ми намагалися вам поставити вас з іншого боку камери, щоб ви могли спробувати себе в якості бійця, намагалися зробити для цього все сьогодні. Це середньої складності програма для вас була – зробити з вас родину за короткий термін.
В майбутньому ніхто не знає з нас, кому що може знадобитися. До щелчка. Знімаємо магазин, просто нажимаємо.
Це раз. Далі має бути. І дивитися, що в карманах е, турнікета, коли підповзає. Е, ну, дивіться, то.
Без команди інструкторів нічого не робимо.
В доме должен быть защитник первым делом, чтобы знал, что делать, когда и в какой ситуации.
Нашому українцю що? Йому треба показати, де москаль? Все.
Це маса варіантів маскувальних костюмів. Кікімора, леший, гілі, хамелеон, дуже багато. Всі ми є братами по зброї. Нас об'єднала ця війна, яка зараз бушує на сході нашої держави.
Эмоций много, впечатлений тоже много. Сейчас в двух словах это действительно трудно передать. Почувствовать на себе, что такое приклад автомата, почувствовать на себе, что такое обкатка Т восьмидесятыми, и почувствовать, в конце концов, два часа просто пролежать в, в засаде, в секретке. Это действительно эмоции, которые передать нельзя и которые получить где-то на гражданке, сидя в редакции, просто таки невозможно.